Малята, до нас сьогодні завітав хлопчик Сергійко. Та він чомусь дуже сумний. Що ж трапилося, Сергійко? Та я загубив свій улюблений м'яч. А без м'яча як не крути, і ні туди, і ні сюди. Цей стрибун всі знають люди. Головний герой повсюди. У футболі, в баскетболі, у простім чи воднім полі, в гольфі чи то у бейсболі, на траві чи на паркеті, у воді і на землі. Грають ним усі завжди. Діти, давайте допоможемо Сергійкові. Намалюємо йому м'ячики, щоб він міг грати зі своїми друзями. Розглянемо м'ячики. Якої вони форми? Круглої. А якого вони бувають кольору? Різнокольорові. Для малювання нам потрібен аркуш паперу, кольорові фарби, пензлик, серветка та склянка з водою. Час підготувати пальчики до роботи. Наші пальчики умілі, малювати захотіли. Один, два, три, чотири, п'ять. Малювати починай. Змочую пензлик водою та набираю червоної фарби. Буду малювати м'ячик великий. Всім ворсом пензлика малюю круг. Півколо з одного боку і з іншого з'єдную. Тепер круг зафарбую.
Промиваю пензлик водички, витираю об серветку та набираю зеленої фарби. Намалюю маленький м'ячик зеленого кольору. Теж малюю коло. Ось так всім ворсом пензлика. Та зафарбовую. Промивши пензлик водою, набираю синьої фарби і намалюю лінії на м'ячики, щоб вони були веселі, різнокольорові. Ось так. Промиваю пензлик, витираю серветочку. І ось такі м'ячики вийшли. Тож Сергійко тепер може весело грати зі своїми друзями м'ячиком. І чекає на ваші м'ячики, малята.